Ви знаєте, нашого Фердінанда вбили.
Сказала служниця Швейку, якого в свій час військова лікарська комісія безапеляційно визнала ідіотом, завдяки чому він звільнився з армії і промишляв тепер продажем собак, паскудних, нечистокровних потвор із родовідними свідоцтвами, сфабрикованими його ж власною рукою. Крім цього фаху, Швейк мав ще й ревматизм, і тепер саме натирав собі коліна оподельдоком.
Якого це Фердінанда, пані Мюллерова?
Спитав Швейк, не перестаючи розтирати коліна.
Я знаю двох Фердінандів. Один служить у аптекарському магазині Пруші й одного разу помилково випив там пляшку якоїсь ідоти проти випадання волосся. А потім знаю ще Фердінанда Кокошку. Той збирає по вулицях собаче лайно. Обох ані трошки не шкода.
Та що ви, паночку, та це ж пана ерцгерцога Фердінанда з Конопіште, отого гладкого, богомільного.
Матір Божа! От так гарна історія. Адже це з паном ерцгерцогом таке трапилося.
Уколошкали його паночку в Сараєві з револьвера. Він їздив туди зі своєю ерцгерцогинею автомобілем.
Он як пані Мюллерова, автомобілем. Ну-ну, такий пан може собі це дозволити. Але йому, мабуть, і на думку не спало, що такі мандри автомобілем можуть зле скінчитися. Та ще й в Сараєві. Це ж у Боснії, пані Мюллерова. Тут, мабуть, турки рук доклали. Та що там казати, не треба було відбирати в неї тій Боснії та Герцеговині. Ось, воно як пані Мюллерова, то, кажете, пан ерцгерцог уже став перед Божим судом. А довго мучився?
Ясновельможний ерцгерцог зразу й сконали, паночку. Звісно, револьвер не іграшка. Ось недавно у нас у Нуслях один пан бавився револьвером і перебив геть усю родину та ще й двірника, що прийшов подивитися, хто це там на четвертому поверсі зняв таку стрілянину.
Буває револьвер пані Мюллерова, що не вистрілить, хоч ти сказися. Але на пана ерцгерцога купили, напевно, щось ліпше. І голову даю пані Мюллерова, що той, хто це зробив, добре на таке причерепився. Бо, знаєте, стріляти у пана ерцгерцога не абияка робота. Тут уся справа в тому, як до нього добратися. В якомусь лахмітті до такого пана і не сунься. Тут треба йти в циліндрі, щоб вас поліцай заходя не цапнув.
Та воно тих напасників, кажуть, було там чимало, паночку.
Про це й говорити нема чого, пані Мюллерова.
Сказав Швейк, закінчуючи розтирати коліно.
Якби ви хотіли вбити пана ерцгерцога або найяснішого нашого цісаря, то напевно би із кимось порадились. Більше людей, більше розуму. Цей порадить одне, той інше, і діло вийде, як співається в нашому гімні. Головне в тому, щоб не прогавити хвилину, коли такий пан повз вас проїде. Ось, наприклад, ви, мабуть, пам'ятаєте того пана Лукені, що нашу небіжчицю Єлизавету Е, знаєте, він ж прогулявся з нею, от і вірте після цього комусь. Відтоді жодна імператриця не ходить на прогулянку. І таке чекає ще не одного. Ось, побачте, пані Мюллерова, доберуться вони ще й до російського царя і цариці, а можливо, боронь Боже, і до найяснішого нашого цісаря, коли вже почин зробили з таким його племінником. Старий має ворогів до біса. Куди більше, ніж отой Фердинанд. О, пані Мюллерова, діються нині речі, скажу я вам. Це ще одна втрата для Австрії. Коли я був на військовій службі, один піхотинець застрілив капітана. Зарядив гвинтівку і пішов у канцелярію. Там йому сказали, тобі, мовляв, нема чого тут робити. А він своє і своє. Хочу, каже, говорити з паном капітаном. Капітан вийшов до нього і тут же вліпив йому казармений арешт. А той підняв гвинтівку і пальнув капітанові просто в серце. Куля вилетіла крізь спину, та ще й шкоди наробила в канцелярії. Розбила фляжку чорнила, а воно облило всі службові папери.
І що потім сталося з тим жовніриком?
Спитала пані Мюллерова згодом, коли Швейк уже одягався.
Повисився на підтяжках.
Відповів Швейк, чистячи свого котелка.
А ті підтяжки навіть не його були. Він позичив їх у тюремного наглядача, мовляв, у нього штани спадають. Що ж він дурний був чекати, поки його розстріляють? Не дивуйтеся, пані Мюллерова, в такому становищі кожному голова обертом піде. Наглядача за це розжалували і припаяли йому шість місяців, але він їх не відсидів. Утік до Швейцарії і зробився там проповідником у якійсь секті. Тепер чесних людей обмаль, пані Мюллерова. Гадаю, що і пан ерцгерцог Фердінанд у тому Сараєві не розчопав, що воно за пташка той, хто в нього стріляв. Побачив цього панка і, певно, подумав, це, мабуть, порядна людина, якщо вітає мене. А панок тим часом його й бацнув. Е, всадив одну кулю чи кілька?
Газети, паночку, пишуть, буцімто пан ерцгерцог був як решето, той випустив в нього геть усі набої.
Це йде, пані Мюллерова, як по маслу, страшенно швидко. Я для такої справи купив би собі Браунінг. На вигляд іграшка. А тим часом за дві хвилини можна з нього перестріляти двадцять ерцгерцогів, байдуже, худих чи гладких. Хоча, між ними кажучи, пані Мюллерова, в стовтопузо ерцгерцога вцілити безперечно легше, ніж у худого. От пам'ятаєте, як оті португальці підстрелили свого короля? Він був такий самий черевань. Та що й сказати, адже ж королі ніколи худенькі не бувають. Ну, а зараз я йду до шинку під чашею. А коли прийдуть за тим пінчером, я вже взяв за нього завдаток, то скажіть, що він у мене на селі у псарні. Я йому недавно підрізав вуха і, доки вуха не загояться, песика не можна перевозити, бо вушка застудяться. Ну, і пішов я. Ну, щоб я не забув, ключ залишить у двірнички.